Перші дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом відбулися. Говорили про Україну, економіку, мігрантів і заборону абортів. Щодо України, Трамп заявив, що вирішить питання закінчення війни, але не дав чіткої відповіді, чи хоче перемоги України. Гарріс підкреслила важливість збереження здатності України боротися, посилаючись на постачання П П О, артилерії, танків та іншої військової допомоги. Економіка. Трамп назвав економіку жахливою, стверджуючи, що за його президентства бізнес розгорнувся як ніколи. Гарріс зі свого боку запропонувала будувати економіку можливостей із податковими пільгами для молодих сімей і допомогою малому бізнесу. Аборти. Трамп заявив, що не підтримує заборону абортів, але не дав чіткої відповіді, чи ветуватиме відповідний закон. Гарріс пообіцяла скасувати заборону. Мігранти. Трамп звинуватив Байдена у тому, що його політика дозволила терористам приїжджати до країни. Гарріс наголосила, що Трамп після свого президентства скоротив фінансування органів, які опікувалися питаннями мігрантів. То хто ж переміг? шістдесят три відсотки глядачів C N N вважають, що перемогу здобула Камала Гарріс. Навіть на республіканському каналі Fox News визнали програш Трампа, хоча він сам назвав ці дебати найкращим у своїй кар'єрі. Ну, принаймні, хотів би так мріяти. Свою підтримку Гарріс висловила співачка та відома акторка Тейлор Свіфт, а вісімнадцять відсотків виборців готові підтримати кандидата, якого підтримує вона. Підписуйтеся на телеграм Лисий News, щоб знати більше.